Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас початок відео на грудень. Сьогодні хочу подивитись важливі події для України у грудні 2025 року. Да, вирішив Україну і Росію розділити. Сьогодні буде розклад більш глобальний, більш глибокий. Постараюсь по максимуму інформації витягти. Ну, без довгих прелюдій, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Сьогодні важливі події будемо дивитись, що руни будуть вважати за потрібне показати. Добре, покажіть мені, будь ласка, які важливі події чекають Україну у грудні 2025 року. Скажу вам правду. Турісас перевернутий. Маннас перевернутий. О, буде весело, я вже бачу. Ейвас. Гарно. Інгус. Евас, далі. Гебо. Так, добре. Фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню. Які важливі події чекають Україну у грудні 2025 року? Наутіс. Ой. По перту перевернутому. Ох ти ж. Що вам сказати? То, що я бачу, мене не радує. Місяць буде дуже важкий, але в той же час і насичений на події. Зараз доходить ще інформація. Коли на місяць падає руна Наутіс, то це завжди місяць важкий. Уже один цей маркер багато про що говорить. А якщо ще в деталі вдатись, то взагалі, ну добре. Є тут і хороше, не все так погано, не треба ото і зради, а все пропало, не пропало. Вистоїм, видержим, нікуди не дінемося. Найтемніша ніч перед світанком. Що у нас тут? Турісас перевернутий, Маннас перевернутий, Ейвас, далі, Інгус, Евас, Гебо, далі, Наутіс прямий, Перт перевернутий, Отал перевернутий. Ну, хвала богам, хоч Наутіс прямий. Або якби перевернутий, то б взагалі Ахтунг би був тоді. Значить, ну, обстріли нас чекають. Обстріли явно в множині, явно не один. Але по Турісазу перевернутому. Наскільки прям великий масштаб буде? Ну, по Турісазу перевернутому зазвичай прям дуже великий масштаб не йде. Але явно декілька. Інгус ніколи одиницю не покаже. Це явно, ну, трійка як мінімум. Ну, то, що вони нас шахедами кошмарять кожен день, то я взагалі в розрахунок не беру. Мається на увазі більше щось таке. Ну, як мінімум 3 обстріла будуть. Но прям по величині воно не йде як щось велике. От зразу з такої ноти почнемо. Далі, по зброї, хороший варіант тут теж проглядається. По зброї нам щось прийде.
Ну, знов таки, що Турісас перевернутий, що Інгус. Сама по собі руна не покаже багато. Тобто, да, підтримка є, підтримка триває, щось нам приходить. Щось потужного нам прийде, ну, напевно, ракети якісь, може там і літаки, наприклад, но небагато, по Інгусу. Типу, сильно не розгуляєшся. Ну, на фронті ще теж не все буде гладко. Ну, там, ну добре, фронт окремо буду дивитись у ЗСУ. Далі, Манас перевернутий. Полетять голови. Оце точно хтось втратить посаду. Перестановки у владі. Не подобається мені, що тут Турісас перевернутий поряд. Тобто це може бути влада політична. Да, оце от більше про політичну. Якщо поряд з Турісазом, то це і військові можуть бути. Якісь перестановки серед військових, в тому числі. Ну, військових силовиків, давайте так, щоб не цей. Явно ось летять голови. Можливо, це продовження Міндічгейту буде, можливо, щось друге. Ну, так. Далі, по Ейвазу, да? А це колотнеча. Слухайте, а там же ж падало мені в подіях до кінця року, що якісь заворушення будуть у нас, якісь протести або що. Оце воно. Оце воно, оце протести. Угу. Можливо, тут два варіанти, як може відігратись. Або чиясь відставка викличе протести, або протести вийдуть задля того, щоб була відставка когось. Або, є варіанти. Ай, ну тільки, ну добре. Ну, одним словом таке, знаєте, не весело. Далі, що тут? Ну, обстріл, да, робота ППО буде, зрозуміло, куди без того. До речі, втрати серед ППО можуть бути. От як би десь не прилетіло, і це якийсь комплекс буде, ну, цінний, скажімо так. Буду радий помилитись. Далі. А можуть росіяни по дамбі вгатити по якійсь, чи по дамбі, чи по мосту. Зразу скажу, нічого там такого не буде. Не проб'ють, не проломлять, ніде нікого не потопить. Нічого такого. Далі. Ну, загалом підтримка з-за кордону йде. Знаєте, що цікаво? Іде як...
Ось через то, що у нас перестановки у владі, і тут якась влада не наша, якась влада закордонна, ось явно, не сильно задоволена тим, що у нас тут відбувається. Нам по Ейвазу, знаєте, притримують оце от все. Ейваз – це затримка. Ну, це така затримка, яка нам на користь обернеться. Тобто воно нам прийде, все оце, ну знаєте, як нам допомогу то дають, дають, ну з затримками. Палки в колеса, це як елемент тиску йде. Ну, Турісаз Інгуз я вже пояснив. Да, це ось допомога, підтримка, ну не сказати, що прям аж супер багато. Ну, але по Інгузу будемо триматись. Це завжди рятівний круг, значить, протримаємося на тому, що прийде. Ну, ось оце от сама поставка йде. Мало того, це не тільки зброя, там припаси різні і так далі. Це і гуманітарні всякі вантажі в тому числі. І підтримка для енергетики, і не тільки. Мало того, це і грошова підтримка. Ось ще якийсь там чи транш прийде, чи там може якась там допомога, чи ну щось таке. Прийде по Інгузу. Так само тримаємось, окей. Далі, Манас перевернутий Еваз. Рухливий такий місяць буде динамічний. Хтось до нас приїде, з одного боку, а з другого боку наші за кордон поїдуть. І показують, що дуже якісь важливі перемовини тут ось будуть. Тобто і до нас приїжджають, і ми кудись їдемо. Прям місяць перемовин. Перемовини, перемовини, оце от все. Делегації, делегації. Так. Маннас перевернутий, Евас перевернутий. Не подобається, не подобається. Якби у нас втрати якоїсь не було техніки. І зазвичай Евас це або морська техніка, або повітряна. От буду дуже радий, якщо не відіграється. Далі, що у нас тут ще? У нас тут ще... Так, ну про якогось цього я сказав, якась ось голова летить, хтось втрачає посаду. До речі, якби замаха тут ще на когось не було по таким-то рунам. Ну, але я не бачу результата позитивного, значить, якщо і так, то воно нічим не завершиться. Значить, так, це сказав, це сказав. Ну, перемовини. Перемовини, да, поїздка на перемовини, до нас перемовники їдуть, оце от все зрозуміло, в принципі, так. Далі, обмін ще має бути, до речі, обмін полоненими. Ну, так само мені це падало, а коли я ось у бліці дивився, ось показують, що да, має бути. До речі, якось обміни тяжко йдуть. Як так само, як ото хтось на ручник поставив. Ну, хто у нас на ручник любить обміни ставити? Пальцями, думаю, тикати не треба, на? Росія. Угу.
Ну, тим не менш буде. Продавлять Росію на обмін. Ну, добре, хороші новини, явно хороші. Але з другого боку, це мені не подобається. То, що будуть нам якраз палки в колеса вставляти, руки виламувати, на що? А на перемовини нас штовхати. Ага, прекрасно, да? Затримувати допомогу, ламати руки, і оце замість того, щоб наказати Росію, агресора, і вломити Росії, там санкцій, там, чи там взагалі державою терористом визнати, ото б найкраща санкція була, будуть ламати руки Україні. Прекрасна логіка, чи не так, да? Хочеться лаятись матом, да Ютуб не пропустить. Ну добре, далі, що у нас далі? Далі у нас... Ну по Наутізу, ну що, важливий місяць, якийсь доленосний вибор у нас тут буде стояти, в той же час це так само, це обмеження, це маніпуляції, будуть нам руки крутити. Ну, до речі, Гебо, Наутіз — це прям якісь дуже важливі перемовини, дуже-дуже. Може бути загалом не з війною пов'язано, може там, не знаю, на вступ в Євросоюз чи щось таке, це прям щось таке, ну, архіважливе. От. Далі. Таємниці ще якісь вскриються. Якісь таємниці вскриються, маніпуляція інформації буде. Готуйтесь до засилля фейків. Зразу можу це сказати. Маніпулятивна інформація. Дуже ймовірно, що ще ось продовження Міндічгейта буде, вилізе щось по корупції, але не все то золото, що блищить. Ага, то що це будуть, явно тут будуть маніпулювати тою інформацією. Ні, корупція у нас є, це я, як то кажуть, не відкидаю. Сам скільки раз в розкладах це все бачив і показував. Но питання в тому, що тут будуть крутити ту інформацію, а це вже не є добре. Далі, що у нас тут? Далі у нас обмеження, знов таки обмеження поставок іде, знаєте, це, ну, це реальний як шантаж іде. Нас шантажують поставками, а чого, а тут перемовини поряд упали. Ну тут, по-моєму, все зрозуміло, що, куди і навіщо, да? Далі, по перевернутому. Ну, знов таки, летить голова якась. Зміни у владі. Зміни у владі, хтось втрачає посаду і далі якісь кадрові там перестановки будуть. Це про високі ешелони мова. От. Ну, Зеленський піде, ну ні, там би по-другому мало виглядати. Але, да, це перестановки у високих ешелонах влади, явно. Ще не одна голова полетить, і явно це буде пов'язано в тому числі і з корупцією, і з розкриттям ось певних таємниць. Ага. Далі.
До речі, ще якась інформація про не нашу владу вскриється, в тому числі. Якась таємниця не нашої влади. Тобто, <laughs> ну це може бути будь-хто. В принципі, і Росія, і Штати, наприклад, чи Європа. Тобто, то, що ось таємниця по не нашій владі, дослівно. Показують, що це для нас так само буде важливо. Ну, не знаю, що файли Епштейна вскриються і Трамп погорить, чи що. Ну, було б цікаво. Далі, що в нас тут іще такого йде? Угу, це сказав, це сказав. Так, ну, в принципі, з такого основного все. Далі, якщо так читати. Якщо так читати, тут ще, ну, на жаль, на фронті десь відступ буде. На фронті десь буде відступ, втрата території. По ППО у нас так само певні обмеження проглядаються. В тому плані, ну, комплексів, зрозуміло, не вистачає. В тому плані, що із боєприпасами там не до всіх комплексів все гаразд. Але загалом підтримка прийде, підсилення прийде. Далі. Далі, що тут ще? Торісас перевернутий, Інгус, Наутіс. Ну, знов таки, це реально шантаж допомоги. Прям шантаж і маніпулювання. І грошима так само. Нам, знаєте, крутять руки, щось зробіть, щоб ми вам там дали допомогу чи гроші. Ну, я не знаю, як це назвати, можете писати в коментарях. Далі. Манас перевернутий, Евас перевернутий. А оце не подобається, це я озвучу. Про втрату техніки сказав, повторюватись не буду. Тут ще й жертви будуть. Як би ми якогось пілота, скажімо, не втратили там. Бо от прям, знаєте, прям дуже надто схоже. Радий буду помилитись, якщо не відіграється. А мало того, ось десь чи якийсь логістичний хаб, чи склад можуть накрити. І знов таки великий. Поряд Наутіс, ну це як визначена подія йде, уникнути важко. І притом це щось таке, ну буде, знаєте, помітне, це така втрата суттєва. Склад якийсь такий буде. Ну, склад якийсь там, приміщення, хаб логістичний, ну щось типу того. Щось цінне для нас, і ми його втрачаємо. Ну, зазвичай так склади позначаються, логістика, ну, може бути і не тільки. Далі. Ейвас Гебо Отал перевернутий. Угу. Бунти, це от заворушення в Україні, нас давлять на перемовини і летять голови, зміни влади продовжуються. Мало того, влада, та, яка не наша, нам руки крутить. От. І підганяє нас на перемовини.
Ну, отак от, отакий от місяць. Але в той же час і допомога прийде. Ну, така, доволі непогана, але все одно нам би ще більше треба. Інус прям не дуже велику цифру покаже. <coughs> Перепрошую. Допомога якраз прийде звідки, да, від партнерів наших. От такий от місяць для України. Ну, не весело. Ну, знаєте, у нас якось уже історично так склалось, що грудень зазвичай такий місяць напружений, так? От. Ну, а цей грудень прям ну дуже буде напружений. Ну нічого, прорвемось. Ми не таке проходили. Так що найтемніша ніч перед світанком, знаєте, от схоже, що якраз ми ту найтемнішу ніч зараз і будемо проживати. От. Тому таке. Такі справи. Ну добре, що. Давайте зроблю те, чого на каналі загалом не було. Візьму я карти Таро. Да, я себе великим тарологом не вважаю. Зразу можете писати в коментарях. Відразу попереджу, що ні, канал в канал Таро не перетвориться. Я майстер рун в першу чергу. Давайте ще подивимося, що карти скажуть. Може, там більше позитиву покажуть, а може і ні, як знати. Як то кажуть, такого на каналі ще не було. Так, а ну добре, на 6 покажіть мені, що Україну чекає у грудні 2025 року. Повішений на дні колоди. Ну що, там Наутіс падав, да, а тут нас так само жертву зроблять. До речі, зверніть увагу, якщо скласти, що це? Руна Наутіс, тільки віддзеркалена. А, ну, жертву нас зроблять, будуть до чогось змушувати. А що під ним? О, повішений по дьяволу. Прекрасно. А так, закриють, натура ж трясця. А ось, ну що це? Це карта про матеріальне. Шантаж якраз грошима і всяким різним. Ось бачите, то і випало. Що руни показав, ось карти дублюють. Так, це ж знов таки натура може бути. Якщо буде там яка-небудь зірка чи світ, то так доведеться ж закривати. Туз мечів, десятка мечів, ой-ой, шістка ж кубків. Зараза. Отак от, значить. Сонце, ну добре, сонце має пропустити, хоча на всякий. Колесниця. Ну, таке собі. Ну, таке собі. А, ну що? <clears throat> Якісь у нас важливі рішення будуть, да? Так само, по тузу мечів сказав, як одрізав. Може бути щось пов'язано безпосередньо із законодавством. По 10, оце от недобре, це явно обстріл і такий, ну, доволі суттєвий. Да? Десятку мечів, думаю, всі знають, пояснювати не треба. Мало того, може бути якийсь, ну, дійсно, замах на когось. І навіть по десятці мечів може бути що й успішний. Ну, як мінімум, це обстріл, і важкий обстріл, в принципі. Далі, показують, дежавю у нас упало, шістка кубків. Да це ж було вже. Якісь повторювані події. Знаєте, який варіант? Може розколупатися щось із минулого, що в нас уже було, якісь проблеми, от, і воно розколупається. З другого боку, якщо читати, можуть ударити туди, куди вже били. От. Так само. Ну, перемовини, зрозуміло, хоча ця карта трошки не про то. Зірка, яку довелось зацензурити, да, щоб YouTube там не придирався зі своїми. Оце повірите, за карту світ там чи зірку можна бан від YouTube отримати. Ну, тимчасовий там, не страйк, а як воно називається. От. Це просто жах. От. Ну, а раз, добре, зацензурим, підемо на зустріч Ютубу. Тим не менш, знаєте, от зірка це якраз про надію, це про здійснення мрій. Тобто, але здійснення мрій це буде на перспективу, тому що карта повільна. Але як от я ж кажу, от знаєте, як світло в кінці тунелю ми побачимо. Ну не все так погано. Мало того, це от медіа, завала медійної діяльності, то що сонце, зірка, значить багато всякого різного буде, купа всякої різної інформації, прям засилля. От, готуйтесь до того, що інформації всякої буде засилля, інформація та буде чутлива, болюча. Ага, мало того, маніпулятивна. Ну, це я вже руни підключаю. Далі, що у нас тут? Ну, знаєте, певний військовий успіх має бути. Ну, це я окремо ЗСУ буду дивитись. І певний військовий успіх так само має бути. По сонцю буде у нас приводи і порадіти. А сонце з колесницею, ну це явно військовий успіх. Так що от з фронта маємо отримати хороші новини загалом. Мало того, знов таки колесниця, це ж поїздки кудись. Якась вдала поїздка буде дуже. Ось. І показують, да це ж було вже, знов таки повторювана подія. Ймовірно, що це, ну, напевно, Штати, або знов таки країна, де ми вже і були, їздили, перемовлялися там, і знов туди поїдемо. Да? І, в принципі, має бути вдало. А, тут же не пояснив. Ну, оце мені не подобається, удари по енергетиці. Удари по енергетиці. Росія нічого нового, як то кажуть, придумувати не буде. Все по-старому. А мало того, ну, в принципі, ну да, що тут ще додати.
Ще якісь, до речі, проблеми зі зв'язком можуть бути. Ну, це як пов'язано з блекаутами, так і щось окреме. Ну, не знаю, знову якісь питання по Старлінку виникнуть, наприклад. Отаке от. Ну, бачите, теж і по картам місяць, не сказати, щоб дуже веселий. От, ну добре, а ну, що я тут вихопив з колоди? Так, одним оком глянем. Вісімка пентаклів у нас іде, да? Працюватимем над чомусь, працюватимем над здійсненням мрії, да? Якщо дослівно читати. Ну, відновлення енергетики, да, саме собою, але в той же час робота, знаєте, як на перспективу. От успіх на фронті, да, і схоже, як будуть закладені якісь, знаєте, як фундамент, підвалини для подальшого якогось успіху. Ну, вдала операція якась, до речі, ще може бути прям дуже яскрава з нашого боку. Це може бути і ЗСУ операція, це може бути і Сил оборони операція загалом, тобто наших спецслужб в тому числі. От. А на сонці тут що у нас лежить? А, помірність, сонце по помірності. Ну, проблеми із світлом явно будуть. Бачите, помірність, з пустого в порожнє переливає. Тобто таке, в енергетику нашу росіяни не винесуть, як би сильно того не хотіли. А ось, но обмеження по світлу ще нікуди тут не діваються. Да, на жаль. Ну, до речі, якщо так брати, то це в тому числі імпорт електроенергії буде. Будемо закупати, відповідно, електроенергію, якщо не буде вистачати своєї. Ну, так, от отакий от місяць. Отакий от місяць, отакі от розклади сьогодні. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. А знаєте, давайте, напевно, корекцію гарненьку зробимо, да? Щоб позитивненько для нас це все пройшло, то якось хочеться явно позитиву додати після таких розкладів. Да? Давайте зараз зробимо корекцію. Ну, тільки, звичайно ж, рунами, тому що я майстер рун в першу чергу. Значить, давайте нам хороших новин зробимо. Да, то щось якось, там десятка мечів, там Наутіс, якось воно не той во, не сильно весело, а хочеться більше позитивних новин. Кінець року, у нас свята йдуть, от, там, що там, Різдво по новому стилю, Новий рік, відповідно. Давайте, хороші новини.
Значить, Ансус Гебо, вдалі перемовини, щоб були, щоб воно нам радість принесло, щоб ми зі світлом в тому числі були, так? Давайте аж в Унію Соулу, аж тако зробимо, прям радість-радість. І світла, щоб вистачало, в тому числі, щоб Новий рік при свічках не довелось зустрічати. Бо це сумнівна романтика. Далі. Давайте ще військовий успіх зробимо в тому числі. Так? Там він падав, підсилим це все діло. Ну і що наостанок? Ну і давайте наостанок, щоб у нас, щоб партнери нам в тому числі порадували нас хорошою допомогою. А то там якісь виламування рук проглядались, затримка допомоги проглядалась. Давайте. Робимо так, і що? І щоб нам партнери всякого різного постачали. Та ще й в хорошій кількості. Отак? О, оце гарно. Отже, вдалі результативні перемовини. Там б падало, що місяць насичений буде на це все, хай таки буде. Щоб воно вдало для нас пройшло, щоб у нас ось і позитивні новини були і від перемовини загалом, щоб наші мрії здійснювались, да? Ну а головна мрія всіх українців, щоб почути, що Путін таки вже той во, да? Офіційно. Далі, ось успіх на фронті, з нашого боку, відповідно, і хороші поставки в нормальній кількості всякого різного, щоб без затримок і так, як нам треба, і то, що нам треба, що саме головне. Отак от. О, тепер вже точно все. Тепер все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!